Роботи тривають у нас щодо ремонту покрівель. На даний момент у нас відремонтовано чотирнадцять тисяч сто двадцять квадратних метрів. Роботи ще продовжуються. Щоденно проводяться роботи по чищенню, прибиранню міста, вивізу сміття. Також тривають роботи у нас по ремонту дорожнього покриття, проведені роботи по Воронежу, тривають роботи у нас по Чапліївці, Луштикам, Сабічево, а також Кособичу. Хотілося б окремо зазначити, що зараз ведеться робота по визначенню старших будинків.
Скільки зареєструвалося, що робиться з цього питання?
двадцять сім будинків.
двадцять сім зареєстровано. Скільки матеріалів ви їм дали? У вас резерв є, є доска, є кирпич, є цемент, покривельні матеріали є.
Зараз.
Не думайте, що Бог нам дасть там місяць або два-три на підготовку. Мороз ось-ось. Ти должен сказати, що з двадцяти семи вісімнадцять надали ємкості для води, двом електростанцію видали, трьом покривельні матеріали, четвертим кирпич дали і так далі. Організовуйте, будь ласка, цю роботу.